Вітаю вас в цій медитації, яка допоможе вам підготуватись до гарного нічного сну. Ви можете практикувати цю медитацію як перед сном, так і під час перебування у ліжку. У будь-якому випадку переконайтесь, що ви зробили все, аби бути готовим заснути після медитації або навіть під час неї. Це нормально, якщо ви раптом заснете під час медитації. Проте, якщо ви хочете практикуватись в медитації, дозвольте своєму тілу почуватись комфортно. Повільно закрийте свої очі. Спробуйте зараз максимально бути присутнім в своєму тілі. Відчуйте себе присутнім у цьому часі та просторі. Інколи в кінці дня ми можемо обдумувати якісь плани на завтра або думати, як пройшов цей день. Однак зараз просто думайте про те, як ви знаходитесь в своєму тілі. Відкиньте весь безлад дня з своїх думок та будьте готові прийняти чудеса. Почніть з глибоких вдихів і відчуйте, як вони очищають вас зсередини. З наступним вдихом вдихніть ще глибше. Відчуйте, як грудна клітина та живіт розширяються. Затримуйте дихання кожен раз, коли повітря розширяє вас максимально. І коли ви готові, сильно видихайте це повітря. Зробіть ще декілька таких глибоких вдихів та видихів. Живіт та грудна клітина повністю розширяються, коли ви вдихаєте. Повітря затримується десь на рівні вашого горла, і потім, коли ви готові, ви відпускаєте це повітря разом із напруженням.
Знайдіть для себе зручний темп дихання і слідуйте йому. Коли ви відчуєте зв'язок із своїм диханням, ви станете більш зв'язаним із своїм тілом, ви відчуєте вагу гравітації. Коли ви відчуєте присутність в своєму тілі, відпустіть усі думки дня та весь безлад, що накопився впродовж цього дня. Нехай думки просто течуть у вашому розумі і не затримуються. Відчуйте своє тіло та дихання і дозвольте думкам пливти. Не зациклюйтесь на них, не засуджуйте, не намагайтесь позбутись їх. Будьте присутніми та зосередженими. Нехай думки проходять повз вас. Помітьте, що коли ви відпускаєте думки пливти далі, вони не затримуються надовго в вашій голові. Зробіть ще декілька глибоких вдихів та видихів, залишаючись на зв'язку із своїм тілом та диханням і дозволяючи думкам просто проходити далі. Поки ви не засуджуєте, ви приймаєте, дозволяєте та залишаєтесь на зв'язку із своїм диханням. Чим більше ви відпускаєте, тим більше усвідомлюєте той факт, що все відбувається так, як повинно відбуватись. Ви зараз там, де ви маєте бути. Все зараз працює для вас, і сповільнитись – це нормально. Ви тут у безпеці.
Це нормально прийняти, дозволити та пропустити через себе весь пройдений сьогодні день та йти далі. Відчуйте, як ви відпускаєте свій день, як це природньо для вашої душі, коли ви не затримуєтесь в ньому та не чіпляєтесь за нього. Спробуйте зосередитись на своєму серці. Це простір посередині вашої грудної клітини, який уходить всередину на пару сантиметрів. Підключіться до цього простору. Зробіть кілька вдихів та видихів і відчуйте цей простір в вашій грудній клітині. Тепер почніть говорити всередині себе ці твердження. Я готовий до спокою. Я готовий відчувати любов та розслаблення. Я готовий відпочивати, відпускати та спати. Як ваше тіло зараз реагує на ці твердження?
Налаштуйтесь зараз на ту частину вашого тіла, де сильно напружені м'язи. Можливо, це обличчя, руки, ноги чи грудна клітина. Знайдіть та відчуйте це місце і відпустіть напругу. Ви в безпеці, тому дозвольте собі розслабитись. Вам ніщо не загрожує, тому відпустіть цю напругу. Відчуйте, як ваше тіло готується до прекрасного нічного відпочинку. Чи бажаєте ви чогось для ваших снів сьогодні? Ви можете попросити, щоб ваші сни допомогли вам у чомусь, дали відповідь на якесь питання, відкрили вам щось, чого ви не бачите у своєму повсякденному житті. Попросіть ваші сни допомогти вам. Тепер попросіть їх чітко запам'ятатись вам. Скажіть собі дякую за те, що ви маєте сни. Ви можете встановити намір, і це відбудеться із вами. Це може статись в першу ж ніч або 14-ту. Відчуйте довіру в своєму серці. Усвідомте, що ви надзвичайно мудрі. І відповіді, яких ви бажаєте та шукаєте, можуть прийти до вас у вісні.
Ви відчуваєте, як ваше тіло все більше розслабляється. Ви відчуваєте, як готові перейти до сну. Відчуйте глибоку вдячність до себе за те, що ви зробили це. І відчуйте глибоку вдячність за те, що ви відчуваєте прямо зараз. І перед тим, як це станеться, відчуйте вдячність і за ідеальний нічний відпочинок, і вірте, що так і станеться. Несіть це відчуття від медитації до свого сну. Усе, що вам потрібно, аби цей перехід відбувся, просто не поспішати та насолоджуватись кожним станом. Дякую, що ви тут. Нехай найпрекрасніший відпочинок та сон будуть із вами.